Ми щодня зустрічаємо числа. Числа та дати. Це не просто засоби обчислення часу чи ресурсів для бухгалтерів. Вони впливають на нас більше, ніж ми думаємо, і це стосується не лише чисел на годину. Уявіть, як наші життя обертається навколо дат. День народження, річниця весілля, день втрати когось важливого. Числа присутні у всьому. Від руху планет до циклів природи. Ми живемо за їх ритмами і, можливо, саме тому їм часто приписують символічне значення. Наприклад, у різних культурах числа можуть нести емоційне або навіть містичне значення. У Китаї вісімка вважається числом багатства та процвітання, а цифра 4 символізує смерть, тому що китайці вважають цифру 4 нещасливою через її вимову, яка є омонімом до слова «смерть». Через цифру 4 вони уникають багатьох аспектів повсякденного життя. Ось кілька прикладів прояву цього переконання. У будівлях в Китаї часто відсутні поверхи, що містять цифру 4. Наприклад, у будівлі відсутній поверх 4, 14, 24. У номерах телефонів, автомобілів та інших ситуаціях китайці часто уникають вибору цифри 4. Подарунки, які містять 4 предмети, вважають неприйнятними, оскільки асоціюються з нещастям або смертю. Це явище називають тетрафобією – страх перед цифрою 4, і є розповсюдженими не тільки в Китаї, але й в багатьох інших східноазіатських країнах, таких як Японія та Корея, де також спостерігаються схожі культурні асоціації. Тоді як на Заході люди часто відчувають певний неспокій через число 13. Але що, якщо цей вплив чисел на наше життя глибший і більш особливий, ніж ми припускаємо? Що, якщо вони дійсно можуть впливати на наше життя не лише як символи, а як важливі ключі до нашого минулого і навіть майбутнього? Цифри, які ми бачимо щодня, можуть бути набагато значущими, ніж просто датами в календарі або роками, що минають. Вони несуть в собі пам'ять, пам'ять, яку ми можемо навіть не усвідомлювати.
Нумерологія – це лише один з багатьох прикладів того, як числа можуть впливати на нас. Вона пропонує, що кожне число має свою енергетику і значення. Наприклад, число 4 символізує гармонію та рівновагу, тоді як число 5 часто асоціюється з змінами і нестабільністю. Чи замислювались ви, чому у певні дні вам важче ухвалювати рішення, або ви відчуваєте надзвичайний підйом енергії? Можливо, це не просто випадковість. Давайте розглянемо реальний приклад. Відомий бізнесмен, назвемо його Євген, кожного разу у вересні переживав значний стрес без видимої причини. Він не знав, чому цей місяць приносить йому стільки емоційних труднощів. Лише після консультації з атмологом він згадав, що його батько загинув у вересні, коли йому, маленькому Євгену, було всього 8 років. Ця травматична подія залишила слід у його свідомості, і вересень став для нього тригером, коли його тіло і розум реагували на втрату навіть через багато років. Коли ми говоримо про дати, неможливо оминути ідею трансгенераційних програм, які досліджувала Анн Анселен Шутценберг. Ця французька психотерапевтка доводила, що ми можемо несвідомо повторювати життєві сценарії наших предків, зокрема у певні дати. Шутценберг в своїй книжці «Синдром предків» описує випадок, як жінка на ім'я Жюлі, яка повністю на день народження свого сина відчувала сум і тривогу, під час роботи з психологом з'ясувала, що батько Жюлі помер того ж дня, коли їй було 6 років. Вона не усвідомлювала цього зв'язку, але кожен рік цей день викликав у неї глибоку депресію. Це типовий приклад того, як травми предків можуть впливати на наступні покоління через дати. Це явище часто називають синдромом річниці, коли у певні дні, без усвідомлення причин, людина переживає ті самі емоції, які відчували її предки під час трагічних подій. Сімейні сценарії можуть повторюватися, і дати стають невидимими сигналами для несвідомого, що активують старі емоційні рани.
Уявіть собі випадок, коли чоловік, якого звуть Антон, кілька років поспіль на початку серпня відчував сильну фізичну біль і безсоння. Він не знав, що це викликає, адже загальний стан здоров'я був нормальний. Після роботи з атмологом виявилося, що це місяць, коли його прадід загинув на війні. А в родині ця подія залишила значний емоційний відбиток. Антон ніколи не чув історії про свого прадіда, але несвідомо пам'ятав цю втрату. І кожен серпень його тіло і розум створювали стан травми. А в ці дати ми можемо себе буквально відчувати нашими предками, самі того не розуміючи. Анн Шутценберг стверджувала, що наші тіла мають пам'ять на травми, навіть якщо ми їх не пам'ятаємо свідомо. Цей феномен також пов'язаний з тим, що психологічні травми передаються між поколіннями. Це можна порівняти з невидимим ланцюгом, який тягнеться від минулого і переплітається з нашим сьогоденням через певні дати. Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал ЭVA. Синдром річниці – це явище, коли дати з минулого, окрема трагічна або емоційна насиченість впливають на наше сьогодення. Це може бути день народження когось із членів родини, дата смерті або інша подія, яка залишила глибокий емоційний слід. Розкулачування, голод, війни, зґвалтування, зневага, хвороби. Іноді це проявляється у вигляді несподіваних емоційних реакцій, іноді через фізичні симптоми, от як болі в тілі, безсоння, тривога. Психоаналітик Зигмунд Фрейд також звертав увагу на те, що наші несвідомі травми можуть впливати на нас навіть через багато років після події. Він стверджував, що наш розум витісняє болючі спогади в підсвідомість, але це не означає, що вони зникають. Вони продовжують жити в нас і викликають реакції у певні моменти. Наприклад, Фрейд описував випадки, коли його пацієнти несвідомо відтворювали трагічні події свого минулого, навіть не усвідомлюючи цього. Це може стосуватися не тільки особистих травм, але й травм поколінь, які ми успадковуємо. Як казав Фрейд, ми не завжди контролюємо своє життя, бо несвідоме керує нами сильніше, ніж ми думаємо.
Анн Шутценберг описувала випадки, коли пацієнти переживали важкі емоції і стани на річниці смерті або втраті когось із близьких, навіть не пам'ятаючи саму подію. В одному з випадків мати з Франції щороку у листопаді страждала на незрозумілу депресію. Після консультації з терапевтом вона дізналася, що її бабуся в цьому році і в цьому ж місяці втратила свою дитину. Чому я кажу в році? Тому що це було кожен рік саме в цей місяць. Але коли були дати, які ми вважаємо як синдромами, то це було практично зарядженим цілий рік. Ця подія так чи інакше фоново була присутня цілий рік. І хоча сама пацієнтка не знала про цю подію, несвідомий зв'язок між поколіннями змушував її переживати біль, пов'язаний з цією датою. Інший приклад із книги Шутценберг стосується чоловіка, який щоразу на річницю весілля відчував величезну тривогу і провину. Виявилося, що його батько в той же день багато років тому залишив свою родину. І ця подія несвідомо впливала на його сина. Кожного року на цю дату син переживав ті самі емоції, що й батько, навіть не знаючи про це. Розуміння синдрому річниці має велике значення для сучасної психотерапії. В атмалогії синдрому річниці ми виділяємо окремий простір. Люди, які стикаються з несвідомими емоційними реакціями у певні дати, можуть краще зрозуміти свої відчуття і знайти спосіб розібратися зі своїм минулим. Усвідомлення зв'язку між датами та емоціями допомагає вивільнити заблоковані травми та полегшити психічний тран. Це також дозволяє нам більше звертати увагу на наші родинні історії і розуміти, як події минулих можуть впливати на наше життя сьогодні. Вивчення своєї родової системи, свого родового дерева, історій своїх предків. Дослідження трансгенераційних програм дає можливість розірвати ланцюг травм, що передаються через дати, і знайти свій власний шлях до зцілення. Тож висновок простий. Синдром річниці – це більше, ніж просто спогад про минуле. Це явище показує, наскільки глибокий вплив може мати несвідоме, і як дати та події можуть залишити слід на нашій психіці через багато років. Пізнання себе і розуміння цього феномену дозволяє звільнитися від впливу минулого, відтворити зв'язок між поколіннями і жити сьогоденням з найбільшою усвідомленістю та гармонією. Тож поважайте цифри, поважайте числа, бо вони створюють цей світ, рухають і нагадують, що життя кінечне. Тож нехай кожен день буде в радість, а синдроми річниці будуть активувати тільки позитивні події у вашій родовій системі.